Вітаю! Я Поплавець Назар, здобувач освіти п'ятого А класу Грозинецького ліцею Топорівської сільської ради. Беру участь у конкурсі експериментально-дослідницьких робіт з природознавства «Юний дослідник» у номінації «Рослини навколо нас». Тема мого проєкту «Первоцвіти нашого краю». Цю тему я обрав не даремно, бо від самого народження моя родина прививає мені любов до природи, адже моя мама, дідусь та прадід працювали у лісовому господарстві. Тому з гордістю можу сказати, що я спадкоємець цієї династії, не відкидаю тієї думки, що теж стану захисником природи. Отож, метою мого дослідження є, які первоцвіти ростуть у нашій місцевості, тому ласкаво прошу зі мною у подорож нашого краю та будемо досліджувати наші первоцвіти. Провівши екскурсію по території філії Сокирянського лісового господарства, а саме Колінківецьке лісництво обхід номер шість та дванадцять, Руханське лісництво номер одинадцять та мого села Пачківці, я відстежив такі первоцвіти. Підсніжник білосніжний звичайний, шафран Хайфелів, білоцвіт весняний, проліски дволисті, анемона дібровна, гусяча цибуля або зірочки лучні, фіалка запашна, підбіл звичайний або мати й мачуха, ряст порошнистий, печіночниця звичайна або підліски звичайні, стокротки багаторічні або маргаритка багаторічна, Барвінок могильниця, метунка темна. Первоцвіти прекрасні, але тільки в їх природному середовищі існування, адже зірвані квіти живуть лише кілька днів. Хай перші квіти тішать око, серце і душу всіх, хто після вас прийде до лісу. Давайте будемо складати букети тільки з тих рослин, які вирощені людиною та не занесені до Червоної книги. А тепер я хочу показати вам дослідження руху води у рослинах за допомогою гелевих харчових барвників. Квіти, які ми використовуємо в експерименті, не мають коріння, адже ми зрізали їх на нашій клумбі бабусі. Проте рослина не втрачає можливості поглинати воду. Це можливо завдяки процесу транспірації. Ми взяли штатив з пробірками, налили у них воду та сім різних гелевих харчових барвників кольорів веселки, розчинили та поставили по три квітки у пробірку на топу. Через топу отримали зафарбовані квіти у різні кольори веселки. Зафарбовування залежить від порядку розміщення природних барвників у рослинних тканинах та їхнім поглинанням фарбника рослиною. Якщо ви оберете саме такий нехитрий спосіб зафарбовування квітів, у вас обов'язково будуть найяскравіші, а головне незвичні квіти. Спробуйте, і вам обов'язково сподобаються такі букети. Але пам'ятайте, що квіти ми беремо тільки з тих рослин, які вирощені людиною і не занесені до Червоної книги України. Дякую за увагу!